Hi and welcome to the Learn English with Ivan Shandra channel. Іван Шандра – це я. Я священник, живу в Канаді, а ще допомагаю людям вивчати англійську мову. Недавно тут у Торонто у нас проходили місячні курси вивчення англійської мови English as a Second Language, і студенти у всіх трьох групах просили мене продовжити пояснювати нюанси англійської мови і давати онлайн-уроки. Саме тому, можна сказати, цей YouTube канал і з'явився. Але була ще й інша причина. Багато людей вважає, що англійська складна мова і вивчати її дуже важко. Підписуйтесь на мій канал, і ви побачите, що англійська мова легша, ніж українська. А тепер слухайте дуже уважно. Якщо ви приїхали в Канаду і зрозуміли, що без мови вам важко знайти хорошу роботу чи навіть винайняти житло, цей канал для вас. Якщо ви тільки плануєте виїхати в Канаду, ну чи в Сполучені Штати, але вже зрозуміли, що без англійської мови вам буде дуже важко, цей канал для вас. Якщо ви бажаєте просто подорожувати у англомовні країни і відчувати себе впевнено, цей канал саме для вас. І якщо ви студент чи школяр, ви знайшли самий потрібний для вас канал. І ще одне, якщо ви хочете просто цікаво провести час і заодно вивчити англійську мову, цей канал точно для вас. Для вас тут буде цікаво і пізнавально. Отже, готові вивчати мову легко, цікаво і разом зі мною? Все, що вам потрібно зробити зараз, підпишіться на цей канал. І зустрінемося у наступному відео.